друге вересня, сто дев'яносто перший день повномасштабного російського вторгнення. В наступні години в об'єднаному марафоні працює команда один плюс один. Сьогодні ми підготували спеціальний ефір, присвячений проблемам вищої освіти за воєнного стану. Це буде цікаво всім студентам, їхнім батькам, викладачам. Але спершу кілька хвилин оперативних новин від журналістів Т С Н. Троє поранених і один загиблий цієї доби на Харківщині. Ворог з артилерії обстріляв приватні будинки та об'єкти інфраструктури в Ізюмському районі. Крім того, прильоти російських ракет зафіксували і в Харкові. Опівночі потужні вибухи пролунали в Холодногірському районі. Пошкоджено спорткомплекс, багатоповерхівки і декілька авто. Минулося без поранених. Під обстрілами знову був і Нікопольський район Дніпропетровщини. Росіяни вночі вдарили з градів. У Червоногригорівській громаді поранення дістав п'ятдесятишестирічний чоловік, коли намагався виїхати на своєму авто з-під ворожого вогню. Його будинок геть зруйнований, а ще шістнадцять місцевих осель пошкоджені. Зачепило і приміщення ліцею. Майже дві тисячі людей без світла і ще п'ять тисяч без води. Бахмутський район і, зокрема, Сіверськ – одна з найгарячіших точок фронту. Російська армія щодня скидає на місто понад двісті снарядів, авіаційні ракети, реактивні гради та урагани. За кілька кілометрів від міської смуги проходить лінія фронту, де час до часу спалахують інтенсивні бої. Росіяни кілька разів заявляли про захоплення міста, проте лише зазнають великих втрат. Більшість місцевих жителів давно виїхали, та є й ті, хто попри смертельний ризик залишаються чи навіть повертаються сюди.
Стреляют интенсивно, потом перерыв часа два-три, потом опять, особенно с одиннадцати и до двух дня. И вечером где-то с восьми и до полночи.
І більше про ситуацію в Сіверську у фронтовому сюжеті кореспондента Т С Н Олександра Моторного сьогодні впродовж марафону «Єдині новини». Дочекайтесь. Ну а оперативна карта російсько-української війни на сьогодні така. Противник знову обстріляв Чернігівщину та Сумщину зі своєї території. Дістається населеним пунктам Харківщини, де ворог намагається знайти слабкі місця в нашій обороні. Під ударами артилерії та авіації рашистів лінія зіткнення на півдні країни. На Донеччині окупанти не полишають спроби наступу на Бахмутський та Авдіївський напрямки. Утім, під Бахмутом, Бахмутським, Веселою Долиною та Майорськом росіяни отримали відсіч та відійшли. Також після тривалих боїв загарбників відкинули від Авдіївки та Красногорівки. Офіційна делегація поїхала, втім представники МАГАТЕ ще кілька днів працюватимуть на Запорізькій АЕС.
Фізична безпека на станції в Запоріжжі зараз справді порушена, заявив гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Попри нетривалий візит, каже він, усе ж таки зміг побачити і сховище ядерного палива, і п'ятий енергоблок, який вимкнувся, і машинний зал, де стоять російські військові вантажівки. Вдалося поспілкуватися із українськими атомниками, які працюють на станції. Попри окупацію, вони добре виконують свою роботу, запевняє Гроссі. В українському енергоатомі натомість певні, що росіяни показали не все. На станцію не допустили міжнародні ЗМІ, тільки пропагандистських журналістів. Картинку, маршрути, все завчасно спланували так, аби приховати наявність величезної кількості військових на станції, а чимало спікерів були заготованими. У самому Енергодарі заглушили зв'язок, щоб ніхто з місії не міг передати фото та відео зі станції. У МАГАТЕ, своєю чергою, обіцяють, цей візит лише початок, а за об'єктом тепер стежитимуть постійно.
Now we have
Наразі вкрай важливо скласти звіт про стан станції, а далі ті, хто там залишаться, даватимуть оцінку можливим наслідкам. Одна група працюватиме до неділі з тим, аби заглибитися в ситуацію та провести незалежну технічну оцінку. А після цього ми залишатимемо експертів на станції настільки довго, наскільки це знадобиться.
Частина Київщини і столиця в диму. В області рятувальники другу добу гасять торфяні пожежі. Через це чи не у всьому Києві паволока і неприємний запах у повітрі. В Де Ес Ен Ес кажуть, горіння торфяників – це сезонне явище і переконують, що ситуацію вони контролюють. Напередодні вдалося приборкати пожежі в чотирьох точках. Це осередки в селах Здвижівка, Стоянка, Феневичі, Шибене, це Бучанський район. Наразі водою заливають торфяники в Соснівці та Михайлівській Рубежівці, чи це Вишгородський район. Більше про пожежі торфовищ і про те, наскільки забруднене і небезпечне повітря в столичному регіоні, кореспондент Т С Н Іван Петричак наживо розкаже вже за годину. Той, що любив дерева. Семен Обломей, третьокурсник Національного університету біоресурсів і природокористування, у перші дні повномасштабного вторгнення пішов у військо боронити Україну від ворога, захищаючи Сєвєродонецьк, двадцять першого червня загинув внаслідок російського авіаудару. Знайомі називають його воїном світла, людиною, яка вміла мріяти і любила природу. Семен залишив по собі не тільки пам'ять, а й рослини, які рятував та вирощував. Кореспондентка Т С Н Олена Мацюцька розкаже про героя докладніше.
Маленьке деревце – це реліктове гінкго білоба. Його три роки із насінини вирощував Семен Обломей.
Я Семен Обломей, позивний Сем. Мені двадцять два виповнилось позавчора.
Це останнє інтерв'ю Семена. Його на передовій записав журналіст Юрій Бутусов. Обломей – студент третього курсу Національного університету біоресурсів і природокористування.
І це, звичайно, що був майбутній або вчений, або викладач вузу, або людина, можливо, і міжнародного якогось плану. Но клята війна забрала таких людей.
Це рідні навчальні коридори Семена. Тут він вчився на фахівця лісового господарства. На стіні табличка: Артур Голуб, випускник, загинув у двадцять першому році. Валентин Левченко, студент першого курсу, загинув на війні у липні цього року. Семен Обломей загинув від російського авіаудару.
Такі люди, як Семен, як Валентин Левченко, який пізніше його загинув. Це дійсно люди, які, ну, для них відчуття батьківщини, і що її треба захищати, на першому місці.
У ботанічному саду в Києві батько Семена саджає його деревце.
Ну, саме головне, що у нас от вода.
Вода для поливу рослин у цьому ботсаду – проект благодійного фонду, до якого Семен Обломей долучився більше року тому.
Семен відчував дерева, він дуже багато про них читав, вивчав. І знов-таки цей проєкт в ботсаду був, була якби частина його місії – допомогти деревам.
Семен дуже любив природу і хотів їй допомогти. Відповідав за закупи для системи поливу, доправляв труби на скейті. До речі, і на пари приїздив також на ньому. Разом із іншими волонтерами копав траншеї.
Семена своя метода копати. М? Я кажу, у вас своя метода копати. Наскоку.
Завдяки і Семенові дерева у ботанічному саду матимуть воду.
У нас тут свято, свято води.
Він не просто мріяв, він складав плани, які, от, чітко дотримуючись, рухався до своїх цілей. Завжди виважений, завжди впевнений.
Усі, хто знав Семена Обломея, не уявляли його зі зброєю через його світогляд. Але коли дізнались, що він вирішив піти у військо, зрозуміли – такий його характер, каже наставниця Семена у виші.
Як говорив мені раніше, що в мене був, я вів внутрішній діалог між собою, всередині себе, і вибір був однозначний – піти захищати свою батьківщину.
Тримаємо оборону, намагаємось трошки ходити в наступ в Сєвєродонецьку.
Біля посадженого гінкго книга із світлинами Семена. Тут посилання на відео, яке він зняв із друзями. Це його фірмове сальто. Це він на скейті.
Два дні вони з чуваками на лонгбордах просто каталися Трахтемирівим, і він потім приїхав і такий: "Боже, я знайшов ідеальне місце на планеті, я хочу там жити".
Незадовго до загибелі Семен приїздив додому, відсвяткував свій день народження і одружився. Але рвався до друзів на передову.
Подружився з побратимами, прям з ними зріднився. І потім сказав, що от я на війні дізнався, що таке справжня чоловіча дружба. І от останні слова, які були написані мені, це «Ганна Олексіївна, я роблю те, що маю».
Скільки ти будеш залишатись на війні?
Дуже складне питання. Дуже хотілося б вже полишити війну, якби вона полишила нас. Поки війна В такій активній фазі я бачу себе корисним тут. От такий шлях.
Випускник Академії лідерства, студент, який мріяв займатися природоохоронною діяльністю, воїн.
Він віддавав світу краще і намагався взяти все, що міг взяти краще. Тому ці початкування, які зараз є, вони започатковані ним безкомпромісно.
Екзотичне дерево гінкго білоба ніколи не старіє, така його біологічна природа. Семен не зміг його висадити сам, але воно ростиме тисячі років.
Семен же його виростив, а ми вже разом з Семеном даємо йому цьому дереву можливість далі жити.
А ще Обломей мріяв стати арбористом, той, хто лікує дерева. В Україні таких спеціалістів дуже мало, і його друзі та родина хочуть започаткувати стипендіальний фонд імені Семена, щоб навчати цій справі таких самих спраглих до природи людей. Олена Мацюцька, Андрій Вєтушкін, Олександр Шиян, Т С Н, один плюс один, Марафон «Єдині новини».
Історія Семена – це історія одного з багатьох героїв українського студентства, студентства, перед яким в час повномасштабної війни теж постали небачені досі виклики. І сьогодні, другого вересня, команда один плюс один в межах об'єднаного марафону підготувала спеціальний ефір саме про них, саме для них і про вищу освіту в Україні в час російського вторгнення. Вже зараз слово ведучим один плюс один Марічці Падалко, Руслану Шаріпову, а до них також долучиться Наталія Мосейчук. Ну а вже на тринадцяту готуємо оновлений випуск Т С Н, тому залишайтесь.